Саме тісто є листовим. Ми спочатку беремо фарш, який у нас є готове м'ясо зі спеціями та зеленню. Потім ми його накладаємо у наші вирізані з листового тіста варенички та ставимо наш фарш і заліплюємо. І потім ми беремо і робимо ось таку, як нам показує Іван, обробку крайчиків. І вирізаємо вічка для того, щоб потім при випіканні, коли воно спеклось наполовину, щоб ми залили бульйон, щоб вони були соковиті. І тоді ще допікаємо 25 хвилин, і після цього вони готові.
Знайомилися з культурою караїмів. Караїми – один з найдавніших корінних етносів України. Це тюркомовний народ, представники якого сповідують караїмізм – авраамічну релігію, що ґрунтується на старому заповіті.
За однією з версій, якої ми найбільш дотримуємось, це караїмів всередині 13 століття до Галича завіз король Данило Галицький, 80 караїмських сімей, і поселив їх тут, на вулиці Караїмській, де вони проживають і до сьогодні. Останній караїм, він ще, ну, він старенький, правда, йому вже за 80, Шимон Морткович, йому трошки важко пересуватися, тому сьогодні ми його запрошували, але, на жаль, він не зміг прийти. Хто такі караїми? Їх часто плутають з євреями. Це не так, тому що між ними різниця така, що вони визнавали святе письмо, Старий Завіт, але рішуче заперечували Талмуд, тлумачення Старого письма.
Тут присутній онук етнічного караїма.
А мій дід, отой був дід і баба, ну, по батьковій лінії були чистокровні караїми. І дід Марк Леонович був останнім газаном. Це духовний керівник релігійної громади караїмської. Прийшла радянська влада, як ви знаєте, в 39-му році, і боротьба з церквами, і в тому числі з караїмською. І, на жаль, релігійне життя караїмської громади на моєму діді Марку Леоновичу і закінчилося.
Захід розробили спільно галицькі музейники, науковці та викладачі й студенти Бурштинського торговельно-економічного коледжу. Сучасним підліткам не цікаво просто слухати лекції з історії чи культури, стверджує науковець національного заповідника «Давній Галич».
Тому ми десь прийняли рішення запровадити в наших музеях, а їх в нас є три, це музей караїмської історії та культури, музей історії Галича і музей етнографії, запровадити проект «Живий музей», суть якого полягає в тому, що оці діти, оце підростаюче покоління, вони не тільки слухають, вони споглядають, вони беруть участь у різноманітних майстер-класах, вони ж і смакують оці смаколики, які виготовляються для них, і від цього, ну, вони самі скажуть, чи їм стає цікавіша така екскурсія, чи не цікавіша, ви в них запитаєте, але просто, розумієте, у плані оживлення музеїв це майбутнє не тільки за музеями Національного заповідника «Давній Галич», але й за всіма музеями України.
Демонстрація давньої культури караїмів через традиційні страви та музику – не єдина мета заходу.
Але я би ще й назвав, воно має ідеологічну складову. Адже в наш час, коли йде війна, дуже важливо показати, що і націоналісти шанують народності, етнос, який з давніх давен проживав на давній галицькій землі.
Такі перформанси готові організовувати щомісяця. Важливо, щоб туристичні оператори включили їх до своїх маршрутів, а освітяни зорганізували такі факультативні ознайомлення для учнів. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ».